З пострілу? Ану. <gasps> Офігеть. Ну що, тіпочок халявку зловив.
Enemy U A V active.
Не підніміть. Слухайте, слухай. <laughs> Якщо ти хочеш пограти у Warzone Mobile, е, задумайся. Жартую, це трошки був ремікс, але на таких налаштуваннях я не відчуваю, що телефон гріється більше. Бачу круту деталізацію. Барел. Вітаю, друзі, у новому відео. Друзі, виявлялося, що гра робила мильний графон, коли у вас просідав F P S. F P S тут просідає завжди. Це не новина взагалі. Просто питання, до якої межі мав впасти F P S, щоб гра починала бути мильною і не жертвувала графою заради продуктивності. Оце цікаво. Зараз вони цей баг, наче, ну не баг, цю фішку свою пофіксили, тому що у людей просідання скажені у цій грі. В мене, наприклад, від сорока F P S до ста шістдесяти п'яти він стрибає, може стрибати. А зараз зробили так, що якщо у вас F P S просідає до двадцяти п'яти, тоді тільки у вас графоній становиться мильним. Хто? О.
Active.
Також, наче цей фікс має десь виправити графон, там, де він становився чорного кольору, тобто не промальовані текстури, мали прибрати input lag. Страйкер дев'ять. Ух ти. Але я цей input lag навіть зараз відчуваю. Я відчуваю затримку.
テルミットを使う。
О, чую.
Enemy U A V active.
Я щось забув про loadout. Так ось, input lag, якщо я не помиляюся, це швидкість реагування на ваші дотики.
Капець тут людей. Ах, друзі, Страйкер дев'ять, е, мабуть, бафнули трошки. Чомусь в нього дуже швидкий Т Т К. Я знаю, що на комп його бафнули, але ми ж не дурні, ми розуміємо, що на комп і на телефон параметри відрізняються.
クレイモアを仕掛ける。
Клас.
スタングレネードだ。スタングレネードを使う。
Я розумію, блін.
センサーマインを仕掛ける。
<laughs> Воу.
Friendly U A V online.
治療が必要だ。危なかった。
На даху. Нам би авіаударчик. Мене почули. Не знаю, друзі, input lag я дуже відчуваю. Зображення мильне. До речі, як вам ідея, якщо я зроблю ПКшний канал, буду грати на комп'ютері і випускати туди ще відосики? Не гарантую, що <laughs> мобільні будуть так часто, як це маємо зараз.
U A V active.
Угу. О.
Enemy U A V active.
Ох, як боляче. Що? З пострілу? Ану. <gasps> Офігеть. Ну що, тіпочок халявку зловив. Друзі, на жаль, це габела.
Що махаєшся? Ну. Дякую тобі! О, те, що ти завжди зі мною. Ай, та всрали би, всрали. Хочу Страйкер дев'ять затестити, тому що здалося, що він якийсь бустанутий трошечки. Я так розумію, що активи розраховують на фікси, ну, такі дієві у наступному патчі. Це вже буде якийсь глобальний патч, скоріш за все. Це буде аж у наступному сезоні. Я відслідковую таку послідовність, що з кожним сезоном з'являються нові баги. Їм якось важко переносити досягнення, зброю і всю статистику з компа на телефон, особливо у час нового сезону. Готуйтесь до того, що це буде постійна гонка за оптимізацією, котра ніколи не закінчиться. Ця гра не дійде насправді до тієї стадії, коли все це фінальний продукт, ось так він має виглядати. Тепер грайте і горя не будете знати. Ні, я не знаю, як побудувалась така стратегія у цієї компанії, але ви цього не дочекаєтесь. На жаль, потрібно або прийняти гру, що вона така, і ви будете жити з надією. До речі, це може бути такий прийом, що вони годують вас сніданками, і ми чекаємо. Тобто вони утримують аудиторію. Це насправді геніальний маркетинговий хід. І при цьому заробляють на скінах. Ось ми і дійшли до розуміння цієї стратегії, цієї компанії. Реально красавчики. Як я до цього раніше не допер? Давайте по приколу зараз затестимо високу графу. Мені дуже цікаво на це подивитися. Коли обираєте високу графу, має збільшитись роздільна здатність екрану і має піднятися якість. Хай. Ну, так, все гарніше зараз виглядає, але input lag зараз буде скаженський, напевно.
All right, lads, let's get it done. Enemy dropping into the A O. Be advised, enemy team is tracking your location.
Фіга собі. Шо? Брюнь? А що це вони вирішили мету пододавати?
Teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
Упс.
Enemy U A V active.
Не поднимите.
Teammate is redeploying. Stand by. Gas is closing in.
Слухайте. Слухай, <laughs> якщо ти хочеш пограти у Warzone Mobile, е, задумайся. Жартую, це трошки був ремікс, але на таких налаштуваннях я не відчуваю, що телефон гріється більше.
Я бачу круту деталізацію. А хто це лодік тільки от взяв? Блін. Ну ти мре. Ні, ну на високих прям, слухайте, я... <laughs> чому я до цих пір не затестив високі налаштування? Реально класно, як на айфоні виглядає. Ну, на айфоні класне зображення, але F P S менший.
Go back to the front line.
Блін. Реально гарно. Правда, температура трішки піднялась. Друзі, з приводу каналу на П К, те, що я питаю вас, чи створити ПКшний канал по іграм, чи ні, то я люблю грати у джі ті ей-шку у... Це ж не він. Він? Я люблю грати у джі ті ей-шку, у код на комп'ютері, тому у вас би чекали там такі ігри.
Got gas inbound. Safe zone relocate.
Хілься, хілься, хілься! Поняв, плити знову не надягаються. Мені рекомендували при цьому відкрити рюкзак, викинути зброю, відкрити рюкзак, викинути зброю. І плити все одно не надягаються. Ага, це я теж не можу зробити, і це я нічого не можу зробити, можу лягти. Спринт не вмикається, цілитись можу. Гра взагалі топ. Поїду до пацанів. Мене дивляться. Офігеть, їх там до хрена. Ай, а ні, можу нашого купити. Я як людина з обмеженими можливостями у грі. Ую. Ю. Давай. Не можу похилитись. О. Не можу швидко бігати. Можу виживати як можу. І зброю поміняти не можу.
Enemy dropping into the A O.
Бляха, залізь! Ну от я бачу типов.
Ну, хто знає, як це лікується, запрошую вас у коментарі. В думках я дізлайк ставлю цій грі. Великий, соковитий, жирний дізлайк. Підписуйтесь обов'язково на канал. Задумуюсь створити канал там, де я граю у П К, тому що після цього розчарування хочеться грати у П К. Скачав собі пабг, скачав собі Valorant, скачав собі джі ті ей-шку. Тому не знаю, якщо вам цікаво, пишіть, залюбки, читаю всі коментарі, на всі коментарі відповідаю. Так що бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я, друзі. Слава Україні!